Польщі почали зникати українські чоловіки і їх подають в брошу. Ось дивіться. Виходжу з дому, дивлюсь. Зник чоловік української національності. Останній раз бачили, 15 туди-сюди, зріс, тіло, туди. З от. От, зник пацан, 15 го числа. Константін, щось там, ано. Зникають чоловіки. От ви кажете, я вам знімаю відео, що депортують чоловіків, непонятно, де вони зникають, і так далі. Тобто, офіційно інформацію на столбах вішають. Дивіться, офіційно інформації про це ніде немає. Тобто ви кажете мені, де підтвердження і так далі. А немає підтвердження, це робиться дуже тихо. Щось десь накосячив зробив зробившись не так, з документами, щось чуть, чуть чуток не так. Все відвозять. Тобто, по факту треба зробити протокол, провести суд і так далі, щоб депортувати людину. Але ніхто цього не робить. Вони беруть, просто до українського кордону відвозять, передають українським погранцям, а все, і там правду, і шість віші. Там вже не знайти. Це не один випадок. Я особисто знаю. Мені ж багато людей пишуть. Кажуть, Сергій, допоможіть знайти чоловік в Польщі, зник, пропав, чи хлопець, чи там, не знаю, син, брат. Потім виявляється, що він в Україні, потім виявляється, що він вже на фронті. Ніде в новинах цього немає, ніхто про це не розказує. Ось така от історія. А, а це прям, ну, відбувається вже, прям зараз. Я вже, ну це я перший раз бачу таку об'яву, що на столбі, я вже прям пишуть, пропав чоловік, не можуть знайти. Взагалі. Але в інтернеті дуже багато інформації про це і ніде нічого офіційно немає. Типа, знаєте, як, ну ми не чули, ми нічого не бачили. І по коментарях я навіть дивлюсь, люди мені пишуть, що ти там видумуєш, що ти там розказуєш, ніхто нікого не допортує, не мають права. Вчора ми тільки проводили а, лекцію з нашим юристом. І вона займається цими справами, і дуже багато чоловіків з Польщі депортовані в Україну. Отаких От молодих пацанов просто. Ну, щоб ви розуміли, яка ситуація. Розповсюдьте це відео. Нехай в коментарях люди понаписують свої історії, у кого реально так було. І, звісно, можна уйти в Атріалово і казати, що ти там розказуєш, що там робиться, але ну, ось є факт, що робиться насправді. Ну і це дуже невесело. Я вам в попередніх відео пояснював, чого так робиться Європа. Ну, коротко. Європа себе захищає, яким чином. Вона відправляє не жінок, звісно, а українських чоловіків в Україну по одній простій причині. Чим довше буде стояти фронт в Україні, тим більше довше буде Європа в безпеці. Вони думають, не розуміють, що Рашка в один момент прийде і тут їх жах, не розуміють. І вони намагаються це максимально відстрочити. А як це відстрочити? Що своїми руками? Ні, звісно, з руками українців ще й в Україні. Отак. Ви думаєте, України з Євросоюзом ніяких домовленостей немає по тому як чоловіків в Україну відправляють? Звісно, є. Тобто, ну, хватить вже бути наївними. Ситуація насправді дуже плачевна. і дуже ну, смачно це пахне в скобочках. Пишіть в коментах, я зайду почитаю. На ваші коменти познімаю відповіді на ситуацію ці всі. Можливо, у вас хтось зник, пишіть в коментарях інформацію. Будемо пробувати щось якось шукати, я там знаю. Ну, виглядає це просто жесть. Тіп молодий, десь пропав зник з Польщі, з демократичної країни. Тут в Польщі одна з найвищих безпек взагалі в Європі. Насправді. Десь ті пропав, не можуть знайти. З 15 числа. Вже сьогодні 28 листопада, зараз. Коротше, жесть.